Село Комишувате Кіровоградської області. Тут вночі біля бару сталася бійка.
Граді він проживає, він тут тільки працює.
Швидка, що приїхала на виклик, знайшла уже мертвого чоловіка, який лежав на газоні.
Він лежав отак, нога на нозі, отако і отак.
На спині. Да.
Отак він лежав, наче ото ліг полежать.
Коліна щесані, два коліна, щесаний локоть, е, лоб синій, е, сліди вроді видно, полоса синя. Е, Мені здається, що то, я там не була, ну це зі слів їхніх. Я думаю, що його давили.
Ще одного учасника бійки, місцевого агронома, під ранок виявили у машині на узбіччі. У чоловіка був відкритий перелом ноги і численні травми. Як він там опинився, з'ясовує слідство.
Другий чоловік, який був учасником цієї бійки, після того близько п'ятої години, рухаючись на автомобілі, власно перебуваючи за кермом, потрапив в Д Т П і внаслідок цього отримав тілесні ушкодження у вигляді перелому ноги.
Про події тієї ночі родичі загиблого знають небагато.
Говорять, що він в АТО вже проходить комісію, ну це стали точно лікарню, а це агроном.
За чутками, конфлікт виник між агрономом і ще одним із відвідувачів кафе.
Вроді зі слів теж хтось.
Сам агроном, кажуть, почати бійку не міг, адже нещодавно переніс інсульт.
Словах цих людей Костя, його жінка, вони казали, що була в якій він лікарні, або в Кіровограді в лікарні.
Загиблий Валерій із ним товаришував, тож, ймовірно, заступився за свого приятеля.
Один мій зять узявся його рятувати. За що поплатився?
По селу ходять чутки, що там е, задавили вони його, і бо не мо... добили, бо не могли. Ну, не міг він так померти там.
У центрі домик, який балкони виходять на це місце, люди серед ночі чули крики, як кричала цього Гирича Кості жінка, що вбивають, що і чули, як цей Костя казав, не душіть уже, такі слухи ходять, хвате душить.
Загиблому було тридцять дев'ять років. Чоловік працював на місцевому господарстві землеробом і комбайнером. Із дружиною виховував двох синів.
Він був самим кращим батьком і самим кращим чоловіком. Він був на хорошому щиту в господарстві. Він не заробив, він не заробив отакої смерті, він не заробив отакого відношення, він не заробив оцих свідків у селі, які усі усе чули, тільки ніхто нічого не розказує. Да.
Юлія обурюється поведінкою своїх односельців.
Вони знають, вони не можуть одійти від горя.
Ніхто не розповідає їм правди, попри те, що у барі того вечора було багато відвідувачів.
Я думаю, нема ніяких нарікань. Всі бояться, що вони будуть слідуючі. Отак. Оце моя версія. Всі бояться будь переїхані колесами, будь, будь розстріляними, я не знаю, безпреділ.
Любов того вечора працювала у барі. Каже, до закриття закладу жодних конфліктів між чоловіками не було.
Я бар закрила, нічого не відбувалося. Абсолютно. Навіть не було ніяких не конфліктів, ніяких не, не, не спорок не було там, як то бувають випиті люди.
Допомогти з'ясувати, що ж насправді сталося біля бару, могли би решта учасників бійки. Їх імена відомі, однак усі до одного як під землю провалилися. У селі ходять чутки, що дехто з фігурантів уже готується тікати в зону АТО.
Вчора вони проходили комісію в Новоукраїнці.
Вони це хто?
Ну, Костя Гирич.
Один він чи ще хтось?
Ну, він і вроді з братом він.
В АТО треба було б іти ще два роки назад, моя думка. Я не знаю, чи зібрався, я не знаю. Ну, люди зараз багато чого говорять.
Рідні загиблого впевнені, Валерія убили.
Зрозуміло, так само і медбрат. Одні показання дав, потім другі.
І ті, хто це зробив, зараз ховаються і намагаються замести сліди.
Розказуйте так, як що вони бачили, там ходили вони.
Не вірять вони і в достовірність результатів судово-медичної експертизи, бо у свідоцтві про смерть, попри синці і переламані ребра, причиною вказаний інсульт.
Хто нам скаже правду? А слідство нам. Вроді би таке, що вже в морзі заплатили гроші великі, що там діагноз вже ж не підлягає. А йому сказали, що це тромб лопнув і що <laughs> від цього настала смерть.
Він не був гіпертоніком, він не хворів, він ні на що не жалівся.
Ну, шапочка пуста.
Як можна ставити йому такий діагноз крововилив в мозок?
У прокуратурі заспокоюють, кажуть, це лише попередній діагноз.
Ви ж розумієте, коли виїжджали на місце пригоди, то вони це відпочивали і бачили.
Повну картину слідчі отримають за місяць.
Слідчим винесена постанова про призначення судово-медичної експертизи. І на даний час винесено, видано свідоцтво про смерть, де поставлено попередній діагноз. Говорити щодо недовіри експертам чи проведеної експертизи, яка ще на даний час не закінчена, немає можливості.
Правоохоронці відкрили одразу два провадження. Версію про вбивство, кажуть, може підтвердити чи спростувати лише судово-медична експертиза.
Стерті лікті, щесані коліна. Це ми...
Внаслідок смерті особи відкрито кримінальне провадження за частиною за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, окремо по отриманим тілесним ушкодженням середньої, середньої тяжкості відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять два Кримінального кодексу.
Якщо результати експертизи викличуть підозри, рідні загиблого будуть вимагати проведення повторної, але вже в іншій області. Сім'я ж загиблого просить усіх односельчан, хто був свідком подій тієї ночі, розповісти слідству правду.